Добрий день, з вами Ольга Атаманова. Я рада вітати всіх, хто приєднався до медіа-центру України «Укрінформ». 664-й день сьогодні вже від початку повномасштабного вторгнення російського агресора на нашу землю. І зараз ми будемо говорити про ситуацію на півдні нашої країни. У нас на включенні Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, вітаємо вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Пані Наталю, тож давайте розпочнемо з поточної ситуації. Яка вона?
Ситуація залишається непростою, тому що ворог не відмовився від своїх підступних планів і завдавати ударів по цивільній інфраструктурі, і тероризувати мирне населення як на тимчасово окупованих територіях, так і на деокупованих територіях в нашій зоні відповідальності. Зокрема, також активізував використання безпілотних літальних апаратів різного типу по Куцурубській громаді, протилежній Кінбурнській косі, що характеризує ситуацію як таку, що артилерією ворог не може постійно користуватися, побоюючись бути ураженим. Вони воліють намагатися тероризувати наших мирних мешканців максимально дистанційним способом. Зокрема, і Досить результативна контрбатарейна робота по протилежному берегу на Херсонщині призвела до того, що ворог відчуває нестачу артилерійських систем і має потребу підтягувати резерви, тому що за фактично два минулих дня було знищено близько 20 артилерійських систем у ворога, в тому числі було також нанесено влучне ураження важкій вогнеметній системі. І це означає, що підтягуючи такі види озброєння, таку зброю на цей напрямок, ворог надає йому особливого значення.
Пані Наталю, якщо говорити в цілому про динаміку бойових дій на півдні країни, що фіксуєте і що можете про це сказати? Наскільки збільшились останнім часом чи навпаки інтенсивність?
А ворог намагається інтенсивність артилерійських обстрілів тримати на позначці 100. Декілька днів тому вони дійсно сягнули цієї позначки і трошки перевищили, коли обстріли, зокрема і по обласному центру Херсонщини, сягали більше 10 за добу. Дуже потужно б'ють по житлових кварталах, по соціальній інфраструктурі, намагаються вже шкодити і енергетичній інфраструктурі. Очевидним є те, що прагнуть максимально завдати шкоди мирному населенню, тому що в своїх пропагандистських заходах вони проголошують про імовірне повернення до Херсону і дуже потужну кампанію розгорнули з цього приводу, нібито вони збираються повернутися. Але хочу заспокоїти всіх, це марні сподівання окупантів і, як зазвичай, така пропаганда, чим більше брехня, тим скоріше в неї повірять за цим принципом. Місцеві мешканці Херсонської області розуміються на тому, де, зокрема, і в географічному сенсі правий берег набагато вищий, логістичне сполучення у ворога з ним абсолютно відсутнє. Те, що вони намагаються видавати як маневрування своїх диверсійно-розвідувальних груп, воно відбувається хіба що поміж островами. До правого берега вони не намагаються навіть прямувати і не доходять, звісно, оскільки сама ріка Дніпро під щільним вогнем.
Пані Наталію, продовжуючи тему Херсонщини, хотілося б спитати вас, ми знаємо, що окупанти там потужно використовують саме авіабомби. Наскільки зараз ця зброя використовується, що ви фіксуєте?
Так, дійсно, вони намагаються максимально завдавати шкоди і якомога частіше використовувати керовані авіабомби різної потужності від 250 кг тротилового еквіваленту до 1500. І це їх основний спосіб тиску і руйнування цивільної інфраструктури, зокрема.
Тут на нашому боці погода, і вона суттєво дошкуляє ворогу, не даючи можливості застосовувати тактичну авіацію, ну, фактично протягом цілого тижня. Але як тільки з'являється якесь віконце, умовне таке сонячної погоди, вони негайно намагаються наверстати, наздогнати те, що не змогли досягти. Основну перевагу вони віддають бомбардуванню Бериславського району, цей напрямок для них є пріоритетним, де відповідні особливості русла річки Дніпро, і також використовують керовані авіабомби і по лівому берегу, там, де розуміють, що є наші позиції.
Пані Наталю, ви сказали про те, що ворог активно застосовує дрони, ми всі про це знаємо. Щодо роботи мобільних антидронових груп, наскільки ефективна їхня робота, на вашу думку, зараз?
В загальній системі протиповітряної оборони це досить потужний елемент, тому що це можливість розсередити способи протидії протиповітряної по різних ділянках місцевості, і коли відбуваються, зокрема, масовані атаки дронами, це досить ефективний спосіб розкривати, розширювати систему протиповітряної оборони, тому що застосовується не тільки спеціалізоване озброєння, а і такі мобільні вогневі групи, які за допомогою стрілецької зброї, кулеметів намагаються збивати дрони, і в них це непогано виходить, тому що ми бачили результати цієї роботи неодноразово і у відеоконтенті, який викладають підрозділи, і в самих зведеннях, які отримуємо після чергової дронової атаки. Зокрема, одна з таких досить масованих атак, яка відбулася нещодавно, 42 дрони, 41 були знищені. Причому дуже великий процент, дуже велика доля в цьому була роботи саме мобільних вогневих груп.
Пані, окремо хочу це вас розпитати про ситуацію на Одещині і саме про те, що зараз відбувається у Чорному морі.
На Одещині ситуація залишається теж не дуже спокійною і легкою, незважаючи на те, що все ж таки регіон не прифронтовий, а тиловий. Тим не менш, через специфіку, через наявність портової інфраструктури, він під постійним прицелом і увагою ворога. І ті дронові атаки, які відбувалися минулого тижня, зокрема, досить потужні і за кількістю, і досить руйнівні за якістю, вони все ж таки красномовно підтверджують, що в пріоритеті ворога Одещина залишається. Тим не менш, очевидним є посилення протиповітряної оборони на цьому напрямку, над яким ми працювали довготривалий час, і ефективність цього посилення також досить чітко проглядається по результатах збиттів. Але хочу зауважити для всіх і акцентувати увагу саме на тому, що робота протиповітряної оборони навіть найрезультативніша по дронах конкретно, в тому числі і різними видами зброї, може нести ось такі руйнівні наслідки, які ми спостерігали. Ворог навмисно спрямовує безпілотні літальні апарати такими маршрутами, щоб вони пролітали над промисловими об'єктами, над житловими кварталами, щоб навіть в умовах результативної роботи протиповітряної оборони збиття завдавало руйнувань. Тому це сигнал для того, щоб під час повітряної тривоги обов'язково користуватися хоча б правилом двох стін, а краще переходити в глибокі укриття.
І щодо Чорного моря.
Що стосується ситуації в Чорному морі, тут ми можемо говорити, що теж природа нам суттєво допомагає, тому що протягом тривалого часу в морі шторми і знаходитись там корабельне угруповання не може, змушена укриватися в пунктах базування. Фактично, станом на зараз корабельне угруповання ворога не розгорнуто, як ми зазвичай фіксуємо в зведеннях, а згорнуто до двох одиниць, які перебувають в Чорному морі, патрулюючи узбережжя, причому вже історично російське, ближче до Новоросійська. І в Азовському морі одна одиничка, яка викриває надводну обстановку і відстежує ситуацію з Керчо-Єнікальською протокою. А те, що ракетоносії не з'являлися на бойовому чергуванні з 29 листопада, теж красномовно говорить про очевидні задуми ворога з економії ракет на певному етапі і очікуванням, ймовірно, більш холодного періоду, коли енергетичний терор буде більш результативним, бо ракети «Калібр», якими споряджаються ракетоносії морські, як надводні, так і підводні, є високоточною зброєю, яку ворог часто застосовував саме по таких об'єктах.
Дуже дякую вам, пані Наталі, що знайшли час і долучилися до нашого ефіру. Шановні колеги, нагадаю, з нами була Наталя Гуменюк, начальник об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України. І я дякую вам, що залишаєтесь з нами. Ми працюємо далі разом заради нашої перемоги. Тримайтеся, слава Україні!